Це друга часть, мене просто у мене бачите, що сів. Ну як сів? Камера виключилася, коли мало процентів. Вот, це друга часть. Коротше, не знаю, буде чи не буде третя часть. Вона, напевно, отдельно буде йти. Коротше, пацани, що я хочу вам сказати. Що коли мене вибило, коли я, походу, його вбив, або ще коли я на латки пішов, з нього все упало з нього. Вот, оце. Оце і оце. Все, більше нічого. Да, поки я йду на виход, скажіть, у кого. О! У кого, коротше, скільки давайте? Ну, не знаю, давай. З 10% до 30%, у кого 29, у кого 11, то считається. І у кого 12, 13, 13, 15, 15, 15, 12, 20, 21, 22, 21, 23, 23, 25, 26, 27, 28, 29. Вот, оці цифри підходять і 30, і 10. Якщо у вас 10 і через секунду, допустимо, або 10 секунд 9, тоді не считається. Вот. На 30 не можна. Так. А у кого ці цифри, той має підписатися. Да. Ботик, ну відстань, пожалуйста, від мене. Правда, у мене нема настрою. Це не спрайтиться, правда. Все. В другій часті я добиваю броник. Як ви думаєте, що з мене упаде? Я, звичайно, возьму шлемак. Я піду, давайте це було має таке інтересно. Ну, я не буду брати, тому це якось не чесно, що я взяв МКшку, зараз не пользуюсь. Я забираю її і буду грати з тим, що в мене є. Давайте. Так, це подам, це подам, це подам. Так, міняємо на оце. Каску забираємо. Так. Так, зараз такого беру собі. Ну, у мене авік, того я. Давайте возьмемо, звичайно, оце, тому що це. А якщо уб'ють, буду мати так, добре. Так, я хотів ще, як це, Глянь, яку взяти і гранати. Мені реально важко грати з одною. Я зараз куплю апарат. Так. Гранату. Так, гранату вот. Так, метательне. Отак от таке. Да, і давайте третя часть. Вона вийде після години після цього. І мені треба, звичайно, матеріал. І нажимаю раз, два, три.